Вітаю вас, друзі! До дня інаугурації Трампа залишилось ще п'ять тижнів, і чим ближче ми наближаємося до цієї дати, тим більше лунає різних гучних заяв, різних прогнозів та інсайдів. Хоча, як виявляється, ще навіть немає так званого мирного плану Трампа, і про це сьогодні повідомляють міжнародні ЗМІ. Більше того, з'явилася заява від Келлога, спецпредставника Трампа у справах України та Росії, який повідомив, що вірю, що все вирішиться протягом наступних кількох місяців. Таким чином, він фактично спростував усі надії, сподівання тих, хто думає, що за двадцять чотири години Трампу вдасться двадцять першого січня досягти миру, завершити цю війну, але Келлог каже, що ні. Більше того, лунають такі цікаві прогнози. Сьогодні наші українські журналісти публікують прогнози від відомого в Україні скандального шоумена Гордона, який заявив, що війна начебто завершиться вже до кінця цього року. Він сказав, що він знає, про що каже, що Зе Се У начебто вийдуть на рубежі, фіксовані перед повномасштабним вторгненням. Тобто, на думку Гордона, взагалі Зе Се У прорвуть фронт в кількох напрямках, і ми вийдемо на ситуацію, яка була станом до початку повномасштабного вторгнення. Самій Росії пишуть про те, що Збройні сили України готують контрнаступ, і що до цього потрібно відноситись серйозно, і що це не маячня. Вони публікують навіть різні карти, пишуть про те, що Зе Се У підготували п'ять бригад, що ці бригади повністю екіпійовані, що вони оснащені західною технікою, і що бойові дії, наступ чи контрнаступ будуть підтримувати винищувачі еф шістнадцять. І що начебто Зе Се У вдарять не по тимчасово окупованих територіях, а вдарять саме по Росії. Десь на Курщині, чи на Білгородщині, чи ще десь, різні варіанти прогнозують. І загалом ситуація така, що думай, що хочеш. Але, незважаючи на ці прогнози, на ці певні інсайди, на певні нагнітання, на певні е, перебільшення, ситуація така, що двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року це буде, безумовно, історичний день, але щось не схоже на те, що саме в цей день все вирішиться. Але цілком можливо, двадцять п'ятий рік, перші декілька місяців будуть вирішальними. Проте у будь-якому разі Україна активно працює над тим, щоб вже до двадцятого січня мати вплив на формування мирного плану Трампа, взагалом, щоб була відпрацьована мирна позиція і наша Україна, ну у нас є план перемоги, загалом європейська, узгоджена з американською, і щоб цей підготовчий етап Україна максимально задіяла всі свої сили і можливості, щоб були враховані наші інтереси. А тим часом Медведєв робить гучні заяви. Вчора він заявив, що нібито українці та росіяни – це один народ, а якщо ні, то Україну знищать.
І він заявив, що він хоче, щоб українці втихомирили гординю інакшості. Заяви подібні не нові, раніше про це періодично Путін заявляв, і навіть після початку масштабного вторгнення розповідає, що ми начебто один народ. Але сьогодні Медведєв вирішив піти далі і заявив про те, що буцімто Росія хоче окупувати ще регіони України і що начебто Росія розглядає можливість ще окупації нових так званих регіонів. Але щодо таких вологих мрій Медведєва, я хочу запитати, а як щодо Курської області, як щодо санітарно-буферної зони української на Курщині? Що там? Є якісь емоції взагалі чи що? Ми ж пам'ятаємо, що він там обіцяв, як він там кричав, як він розказував про апокаліпсис і що. Також, що там щодо Сирії? Адже сьогодні міжнародні ЗМІ повідомляють, що схоже на те, що Росія почала виводити свої сили з Сирії, що Росія стягує техніку на бази, а російські ЗМІ сьогодні пишуть, що російські літаки, мова йде про вантажні літаки Іл сімдесят шість, прибули на базу Хмеймім. І що ведуться перемовини про те, щоб вони нормально забралися з Сирії, але Кремль сподівається, Москва, що вдасться домовитися, щоб ці бази залишились. Проте вкрай сумнівно, що вони хоч якось домовляться, тому що сьогодні, наприклад, з'явилось повідомлення про те, що США зараз веде перемовини з новим урядом Сирії, поки таким перехідним урядом. Також лунають такі дещо дивні заяви Ердогана, які нагадує, що раніше багато сирійських міст були під владою Османської імперії. Тому вкрай сумнівно, що Москва зможе повернутися в Сирію і мати свій там геополітичний контроль. І мати, як казав Путін на засіданні Радбезу Р Ф у дві тисячі двадцять першому році навесні, що буцімто у Росії є кордони з Ізраїлем. Все, Сирії забираються, літаки вантажні, Іл сімдесят шість і вперед. І виникає питання щодо російських контингентів і російських сил в Африці, південніше Сахари, як у них там буде з логістикою, забезпеченням, якщо не буде бази в Середземному морі цієї Московської імперії. Звісно, уже навіть не котрий день поспіль, а котрий тиждень поспіль Кремль розповідає про цей орешник. І сьогодні знову, але щоб кожного дня одні й ті самі особи не робили заяви, або як вони там чергуються через день, через два, через три, вирішили Лукашенка в черговий раз показати. Сьогодні Лукашенко робить гучні заяви, пропагандисти пишуть про те, що начебто орешник – це страшний сон для Заходу і що він перетворюється в реальність. Крім того, сьогодні всі російські пропагандистські джерела повідомляють, що нібито розвели Україну і Захід орешником, що лякали орешником, а вдарили вчора по нашій енергетиці. І так, зловтішаються, потирають руки, що вони нанесли удар.
Дуже добре, що наші воїни-герої вчора добре відбили цю атаку, значно краще, ніж минулого разу. На жаль, є пошкодження, але не такі критичні. Наші атомні станції знизили потужність, і це робилося заздалегідь, це все продумано робилося, тому потрібен час певний, щоб вийти на потужність. У нас, звісно, ще будуть графіки, але поступово Україна зробить все для того, наші рятувальники, наші енергетики, щоб якнайшвидше відновити стабільну роботу. Відносно стабільно, адже зважаючи на морози, зважаючи на попередні пошкодження, ситуація у нас з енергетикою складна. Цікаво, що російські пропагандисти сьогодні знову пишуть про наші ракети. І що ще більш цікавіше, це те, що російський так званий військовий експерт, полковник запасу Ходарьонок. Він частий гість в ефірах російських пропагандистів, в тому числі і Соловйова, і він ще нещодавно, десь тижня-два тому, насміхався над українською ракетою дроном «Пекло», писав про те, що ця ракета нікуди не взлетить, що це якийсь муляж, що українці ні на що не здатні. А сьогодні він різко змінив методичку, опублікував статтю на сайті Газета точка ру і написав про червону руту Зеленського, про те, яку Україна розробляє зброю, пише про те, що ніяких таких серйозних труднощів для України навіть створити балістичну ракету немає, що Україна все робить, що вона отримує якісь комплектуючі, елементну базу від країн Заходу, і що Росії дійсно не варто насміхатися, не варто російським пропагандистам та росіянам зневажливо ставитися, і що українська ракетна програма – це серйозна сила. Єдине, чим Ходарьонок заспокоює росіян, це те, що Кремль може бити по будь-якій точці України, і він сподівається, що через певний час будуть знаходити виробництво і будуть бити. І що Україна не зможе розвернути таке великосерійне виробництво. Але я скажу так, що Україна розвернула, Україна активно працює, і окупанти нехай начуваються і нехай не сподіваються. Зеленський. Сьогодні з'явилися певні інсайди у американському виданні «Політіко», в інших джерелах, що Зеленський спочатку був інсайд дев'ятнадцятого грудня цього року через декілька днів, потім вісімнадцятого грудня прибуде в Брюссель, в Бельгію, на зустріч НАТО, хоча насправді вісімнадцятого і дев'ятнадцятого грудня буде черговий саміт Є С, лідерів країн Є С, також, відповідно, буде саміт НАТО, і будуть вирішуватись питання щодо направлення в Україну військових контингентів країн Європейського Союзу. Це ініціатива Макрона, це питання буде розглядатися, Зеленський прибуде. Знову ж таки, я в одному виданні читаю вісімнадцятого грудня, в другому виданні дев'ятнадцятого грудня, але, скоріш за все, що саме вісімнадцятого він прибуде, що ще до засідання НАТО, і Зараз для нас ці два дні будуть дійсно історичними. Було б дуже добре, якби таке рішення було прийняте. Цікаво, що скаже Байден, адже, як ми знаємо, Польща виступає, наприклад, проти, лише під егідою НАТО, лише якщо США нададуть гарантії. І щодо діючого президента США Байдена також є ще е, певні, скажімо так, е, від України прохання, щоб він надав Україні запрошення в НАТО, щоб Україна мала це запрошення. Але поки немає інформації, щоб Байден погодився на телефонну розмову з Зеленським, хоча це питання пропрацьовується, і сподіваємось на те, що Байден таки зробить останній ривок і допоможе Україні. Як з тим, щоб, наприклад, під егідою НАТО в Україну прибували миротворці з країн Європейського Союзу, які є в блоці НАТО, так і щодо запрошення України в Альянс, щоб Україна мала запрошення. Стосовно ситуації на полі бою, на жаль, добрих новин немає. Ситуація в деяких, на деяких напрямках у нас, на жаль, критична. Наші воїни-герої тримають рубежі, окупанти пруть. За минулу добу було понад двісті бойових зіткнень. Це дуже багато. Втрати окупантів тисяча сорок осіб. Я не буду вдаватися в деталі. Глобально окупанти сильно не просунулись, але, на жаль, у них є певні просування. І зараз нам потрібно все робити для того, щоб підвищувати рівень втрат окупантів, наносити їм втрати. Нам потрібна зброя, нам потрібна вогнева перевага, щоб окупантів не було. Погода зараз, вона хоч зараз у нас і мороз ці два дні, але вона не дуже сприяє атакуючим штурмовим діям. Десь через кілька днів ситуація, можливо, буде така, що погода буде більш теплішою. Що буде далі з цим тиском окупантів, також незрозуміло, скільки у них ресурсів. А тим часом Збройні сили України продовжують бити в глибину території країни-агресора. Сьогодні є повідомлення від Генштабу, що Сили оборони України вдарили по одному з найбільших терміналів нафтопродуктів р Ф. Це і термінал в Орлі в місті. Російські ЗМІ навіть сьогодні після обіду публікують фотофакти, що під Орлом стоять клуби диму. І сьогодні ближче до вечора стало відомо, що ще один резервуар спалахнув, і це той самий нафтопровід «Дружба». І це вже другий випадок. Попередній удар був нанесений в Брянській області, тепер під Орлом. І це також такий сигнал Путіну і цій московській недоімперії. Невідомо, чи це відплата, з одного боку, хоч частково за вчорашній удар по нашій енергетиці, але у будь-якому разі бавовна стоїть така рясна, росіяни активно коментують, активно обурюються і ніяк не можуть знайти логіку, якось співставити факти, щоб зрозуміти, а їх за що.
Тому далі ще точно буде. Ще одна новина добра – це те, що ГУР знищило винищувач Су тридцять і три локомотиви на Росії. Знищення винищувача Су тридцять, його просто спалили. Працювала агентура, це також сигнал для Кремля, що потрібно ресурси перетягувати на військові аеродроми, ставити охорону, потрібно людей туди стягувати, і для нас це також плюс, тому що йде розпорошення ресурсів. Очікуємо і надалі подібних новин. Грузія. Не можна сьогодні про Грузію не сказати, адже, незважаючи на протести народу, проросійський режим Іванішвілі, олігарха, колишнього російського, хоча колишніх олігархів ще й російських не буває, він сьогодні обрав в лапках нового президента Міхаїла Кавелашвілі, колишнього футболіста. Він відомий своїми антизахідними поглядами, заявами. На Росії вже потирають руки, лунають заяви від депутатів, наприклад, від депутата Слуцького, який гучно заявив, що Тбілісі начебто привили від русофобії, що вже привите місто, і що нібито Кавелашвілі буде захищати суверенітет Грузії від Заходу. Ну і, звісно, буде робити це для того, щоб щільненько так лягати під Росію. Таким чином, Грузія, вона перетворюється щось на зразок Білорусі васальної. Народ ще чинить супротив. Президент Грузії Зурабішвілі не визнає це обрання. Очікуємо новин, що скажуть самі грузини, як буде діяти народ, але, як ми знаємо, протести дуже жорстко розганяють, водомети, працює спецназ, приймають різні закони, щось на зв'язок того, як у нас Янукович приймав закони. Тут питання в тому, чи повстане весь народ. Якщо весь народ повстане, то нічого не зможе цей Іванішвілі, російський олігарх, зробити. Потрібно, щоб була така хвиля, щоб Майдан він поглинув Грузії, лише тільки тоді можна скинути цей режим. Інакше грузинському народу буде дуже важко. Ми бачимо, що Іванішвілі не збирається віддавати владу, незважаючи на те, що він програв ці вибори, і далі сидить, і далі вислужується перед Москвою. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Європейський Союз вперше планує запровадити перші санкції проти Р Ф за дезінформацію. Нарешті, вже майже три роки повномасштабного вторгнення пройшло, а починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року вже десять років пройшло, а ще до цього часу Європейський Союз не ввів санкції за дезінформацію, за цю кремлівську брехливу пропаганду. Їх потрібно було вводити ще раніше, як мінімум ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Але краще пізно, ніж ніколи. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей.